О 8 ранку одна із сумських п'ятиповерхівок має такий вигляд. В ніч на 13 березня в неї влучив російський безпілотник, повідомили в обласній військовій адміністрації. Пожежу рятувальники загасили, але будинок в диму. Влучання сталося о 1:30 ночі, розповідає пані Галина. Жінці вдалося врятуватися, а от квартиру повністю зруйнувало.
Рухнуло, бухнуло, и мы выскочили. И вот что получилось. Я вот на втором этаже, наша квартира на втором этаже. У нас ребенок маленький. Как мы уцелели, я не знаю, чтобы этих сволочей разорвало, просто разорвало. Вот так я не могу.
Пані Віра в момент влучання вдома не була, її квартира також зруйнована.
Та я в дочки була, нічого не знала. Сусідка позвонила ночі, що у ваш під'їзд попало. Це приїхали дивитися. Все пропало, наше добро.
Речі зі зруйнованих квартир розкидало вибуховою хвилею. Деякі з них висять на гілках дерев. Поруч з п'ятиповерхівкою лежать уламки російського безпілотника, а через вікна на п'ятому поверсі видно задимлене небо.
Удар чула, задрожала весь дом. Все, вискочила на вулицю, а там горить. Кричала дитина: "Папа, папа", шукала, не знаю.
Летів шахед, потім пікірування і взрыв.
Ваша оселя постраждала чи?
Вікна на балконі.
Станом на 9 ранку відомо про 10 травмованих людей, говорить голова Сумської військової адміністрації Олексій Дрозденко. За його словами, загиблі є, їх шукають під завалами. Безпілотник вдарив всередину будівлі.
Орієнтовно це третій поверх, візуально це видно, що з другого по п'ятий поверх квартири зруйновані вщент, знищені.
За попередньою інформацією, пошкоджено до 50 квартир, але, на жаль, близько 20 з них повністю знищені, які не підлягають відновленню. Проліска привезла матеріали від УВКБ ООН для швидкого ремонту домогосподарств. Вже є 20 звернень.
За словами виконуючого обов'язки міського голови Сум Артема Кобзаря, людям зі зруйнованих квартир нададуть тимчасовий прихисток.
Є місця, не буду казати де, але і область у нас у місті також є. Якщо у людей нема там у родичів десь залишитись, то вони звертаються, і ми їх будемо розселяти. Ну, три поверха повністю склалося. Тобто, і я вважаю, що ті під'їзди, які поруч, також, ну, прийдеться зносити, на жаль.
Поруч зі зруйнованим під'їздом працює штаб-палатка. Там волонтери пригощають чаєм та кавою. Також працює психолог. Розгорнули її о 3 годині ночі, говорить волонтерка Ксенія Гриник.
Близько 75 стаканів чаю зробили вже, більше 50 кави. Зараз о 8 годині буде гарячий такий обід, це буде каша і будуть сендвічі. Тому ми протягом цього дня будемо тут знаходитися. Не тільки рятувальні служби підходили до нас, також і ті люди, яких вивели з будинку, це перші, другі, треті під'їзди, вони тут з нами.
Серед тих, хто оговтується від пережитого в палатці, місцевий мешканець Валерій Коваль. Чоловік каже, його оселя вціліла, а от вийти з неї він самостійно не зміг.
На пятом этаже, пока кота бігом шукав, уже лестничный пролет в дыму. В итоге помаячил ребятам ДСНСникам фонариком. Ну и вони подогнали с той стороны, со стороны спальни. Лестницу, да, спасательную. И мы эвакуировались.
Укрытие ближайшее, нормально.
Документы кое-какие успел схватить. Кота. Самое главное. Не, квартира в мене ціла.
Діана Крахматова, Лариса Дудченко, Євген Абрасімов та Олександр Качанов. Суспільне новини Суми.